Всім доброго ранку, я вас вітаю. Можливо, хто буде дивитися вдень, тому добрий день. А хто буде дивитися ввечері, тому добрий вечір. Боже, яка тут у нас спека зараз. Це вранці якось ще, ну, зрозуміло, що спеки немає, але вдень тридцять два, тридцять чотири, це труба. Ліс просто кам'яний, дивіться. О, тут пісок. Просто пісок. Яка твердина. І перший на сьогодні знаходиться білий гриб. Як вони тут виростають, поняття немає. Взагалі тут прикривай, не прикривай ту грибницю. Та ти подиви. Я думаю, немає такого якби сенсу. Вранці ніби великі тумани. Тобто там, типа, внизу, попід лісом добрий туман йде. А тут взагалі в лісі сухо-сухо. Ну нічого, треба дивитися. Останні, останні, останні грибочки біленькі. Тому що в таку спеку нічого не виживає. Перед тим позбирали трішки, та й сьогодні якось подивимось. Так що глянемо, що тут буде в лісі. Так, перший є. Що буде далі, побачимо. Можливо, якось перший і останній, но не думаю, що так, але все рівно подивимось. Так, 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 так. Ну це вже плюс-мінус, вже можна вважати красенем, який тут зустрівся. Також тут є така місцинка, отут мурашник такий великий. І завжди що-то біля мурашника, ну, як завжди, часто зустрічаються гриби. Ото такий от темний такий видніється. Ну, от сьогодні тільки один, але тут вже і одному дуже радий. Одному, дивіться, який глянь, такий буренький. Вон який сидить красень. А твердий такий. О! От це сітчатий. Сітка, як видно. У мене просто камера без зуму, тому, можливо, вам і не помітно. Якщо ближче, то воно виходить в мене розмито. Десь на такій дистанції потрібно тримати гриба. О, такий от красень попався, бачите? Гарний який гриб. Ну, поки що небагато, але сам факт, що вони вже зустрічаються, це дуже велика радість. Що в таку спеку вже більше двох тижнів взагалі ніякого доща, перед тим місяць не було дощів, то це гарний результат.
Забираю, шукаю ще. В лісі так такий запах, такий приємний запах грибний стоїть. Але грибів небагато. Ну то нічого. Ще знайдемо. До речі, ще одне. Покажу вам, ну, цього гриба. От подивіться, яка ідеальна чистота. Бачите? І це сьогодні всі такі грибки. Вони зараз всі чисті-чисті, просто зефірний колір. Отак от. Все, прямуємо далі. Гриби дуже чисті. Гарно, як ранішнє сонце, дивіться, пробивається через дерева. От тільки підіймається, підіймається. Краса яка. Так, шановні, а у нас тут чергові гриби. Ну як чергові, це вже велика рідкість, бо я бачу сьогодні, що дуже-дуже-дуже-дуже-дуже грибів поки що не дуже. О, де навіть його і під'їли так добре. Тут є пара, дивіться. Опа. Так, ми це прикриваємо. О, така от пара грибків. Бачите? О, в мене камера, якщо близько підсовиш, то взагалі розмито не дуже, да? О, такі от пара білячків, дивіться. Зараз вони невеликі зустрічаються, ну поки що, можливо, десь я там далі піду в такі, скажімо, більш темні місця і щось мені ще зустрінеться. Ну, то таке. Дуже радий таким чудовим грибкам. Отак от на сонечко, дивіться як. Хоп. Ах, не, не потрапляє. Добре, дивимось ще. Пішли, походимо ще по ранковому лісі. Он як сонце сюди шпарить. Піймав точку, да? Сонця. Так, шановні, признаюсь вам чесно, тільки що йшов, тут такий лист і чуть такий бумц, під ногою такий бумц. Я то вже так чуть-чуть поставив на місце. Бачите? О, о. Підбив білого грибка. Ну він, він невеличкий, він повністю був в листі, отакого от білого кольору, бачите? О, але твердий, дуже твердий грибок. Правда, єдиний бонус, що цей грибок був не один. Не один. Тут буквально за метра півтора. О, ну це вже краще видно. Це вже краще. Так, ми це покриваємо. І тому така от пара прекрасних грибків. Бачите? Відчувається, що цей гриб такий от він в посоху, то він дуже-дуже такий от, ну, чується, що тверді ноги. Я вже кожного гриба не буду показувати, просто повірте на слово. Думаю, ті, хто збирають зараз гриби, вони, в принципі, зі мною і погодяться, що зараз гриб, ну, майже весь такий добрий, не червивий. Чудово! Походимо, походимо, поки спеки нема, походимо ще, подивимось, що з грибами в лісі. Ех, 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 ех.
Тільки почистив гриба. Всі вони хороші, не буду якось знову так зациклюватись на тому, на їхній чистоті. Дивлюсь, думаю, що це тут таке піднята земля. А тут бачите, який один. Ну і цей же от він. От, щоб ви розуміли, а це дивіться малий. От такий от сидить малий, і він все. Він нікудишній. Повністю з'їдений. Отак от буває. Зараз. А цей от. Оп, невеличкий грибок. Але чується, що твердий. Все, забираю, йду далі. Ще один грибок. Чудово. Так, ще один грибок. Помітив, ну тут такий от він. Надо обійти, щоб палку тут не переступати. Треба обійти, треба обійти. Ну я так нормально піджували цього. Цей же по розміру, дивіться, який більший. Який більший гриб. Бачите? І нога в нього добра була. Ну такі отак знатно, знатно жуванули. Он як вигризли. Який. А якщо з цієї сторони подивіться, який ідеальний красивий був білий гриб. Ну він і зараз ідеальний. Майже. Хм. Значить, смачний гриб. Ще й павук тут сидить. Отак от. Тому чищу забираю і прямую далі. Диви, який красун. Ай, ти красун який. На сонечко як переливається. Да, під'їдений. Ну нічого. Вони поїли, а ми доїмо. О, такий прекрасний, гарний гарнюк. Так, ну а цього грибка я помітив відносно здаля. Тут місцина дуже гарна. Дубовий ліс з елементами берези і пару осик. Місцяк це я знаю, завжди і заходжу. Не часто він видає. Та що видає? Зараз що таку спеку, що хоч щось, щось видає, це вже великий успіх. Правда? І дивіться, як в самому дереві. Самому-самому. Он який. Підпирає його. Яка в нього тверда нога. От подивіться, ще раз вам покажу, на чому він росте. О. Попіл, пісок. Пісок і сухота. Ого ж, камера сідає, не бачу, я знімаю. Ось такий прекрасний гриб. Подивіться, як у нього шапка на сонці переливається. Гарнюній. Забираємо і шукаємо ще. Пішли подивимось. По-любому ще має бути один-два грибка якісь знайти.
І це також от буренький грибок. От просто хочеться мені красиві гриби вам показувати, наскільки вони чисті. То вони всі чисті. Просто цього ще гарнюка ще раз покажу. Отаке от. Все. Пішли далі. Так. Осінь вже дуже-дуже близько. Вже листя он таке. Ой, підсихає, міняє колір такий, не більш такий тусклий. І отут ще у нас один маскувальник. Ви подивіться. А тут от листя. Листя, який має колір, так? І цей перець, який має колір. Аби він так не на відкритій місцевості, то взагалі. Опа! Не знайшов би його, це сто відсотків. Дивіться, яка така міні-міні-міні бочка, маринадний варіант. Ну, залишати його таку спеку, це точно немає ніякого сенсу. Хоча нога дуже тверда в нього. Чудово, забираємо ще проходимо. Хочеться якогось більшого гриба знайти. Ну, і малим також дуже-дуже радий. Да, радий будь-яким грибам в таку спеку. Давно я в цьому місцяку не знаходив ніяких грибів. Тут є осики, я завжди заходжу, дивлюсь, чи тут є червоноголовці. Ні, цього разу немає. І тут помітив шапку. О, думаю, дивлюсь, думаю, опа, біляк, дивіться, глянь, як з'їдений. А він <laughs> не то, що з'їдений зверху, подивіться, який в нього був корінь. Він такий добрий по розміру був гриб. Ладно. Цей корінь прикриваємо. А це так от поїли миші. Дивіться. Тобто цілий, абсолютно ціленький грибок. Ніде ніким, ну, в плані ніяких там комахи його не їли. Ніякі слимаки. А тут або білка, або миші, дивіться, з'їли, просто і корінь впав. О, такий от білячок мені. Але це ще не все. Та слава Богу, що я помітив цього. От він, він тут був такий надрижений, на цьому так от лежав. Дивіться, як, да? Виділяється. Почав крутитися туди-сюди, кручусь, верчусь, думаю, а ну гляну. Ви вже помітили його? <laughs> Я думаю, не дуже. Так само, як і я не дуже одразу помітив. А тут подивіться, який красень. Він був так от повністю прикиданий, так прикутаний листям і так сидів. Дивіться, друзі, який це красень. Ого, його нога. Ого. Так, місце. Тут в таких темних хащах ще чуть-чуть збереглося вологи. Тут отакі от дерева вони закривають. Тут сонце майже, ну, цілий день сюди не світить. Чудово, тому тут от такі от знаходяться гриби. Тому доповнення до того, отакий найкращий поки що гриб. Та я думаю, вже такої більше не знайдеш сьогодні, бо особливо місць таких немає. Але глянь, такий, який гарнючий гриб.
Непогано, на таку спеку це просто шикарно сьогодні грибалка. Такі гриби, це вже чудово. Але ще не йду додому. Ще похожу, подивлюсь. Може ще пощастить щось знайти. Пішли глянемо, що тут в цьому лісі. В цьому місці знайшов два. Чудово. Сьогоднішня грибалка ранкова, вона вже непогана. Тому що тут, тут ще десь мені помітилися грибки. Так я просто відійшов, поклав рюкзак. А тепер диви, який поклав рюкзак, а де гриб? Прикол. А, ну от кажу прикол, дивіться. Як воно фотогенічно біля папороті. Такий маленький білячок. О! Це можна. Отак напроти папороті буду вам і показувати. Дивіться, який гарнюній. Є один біляк. І тут ще був наступний. Недалечко від нього. Правда, вже, скажімо так, з іншого, з іншого сорту грибів, бачите? Тобто вони різні. А, от дивіться, що робиться спека. Як от вони гриби. От вони, ця компанія цих. От вона парня була, бо, бо бачите, зовсім інший грибок. Бо ж земля, камінь. Земля просто камінь. Так, цю маленьку також я заберу, але просто покажу вам різницю, да? Як от гриби відрізняються. Хм. Але все рівно, всі вони чудові і по-своєму прекрасні. Тому чищу, забираю. І ще хочу глянути, ще хоч би пару грибків було б взагалі чудово. Але і до цього і так, і так уже прекрасна грибалка, щоб таку спеку, яка в нас останні дні стоїть, і стільки не було дощу. Це просто фантастичний результат. Але все рівно ще пройдусь, подивлюсь. От не перестаю дивуватися, буває тим грибам, як вони ростуть, тому що от в землю палку взагалі не втикнеш. Просто сухота. О, тут он пісок, просто один пісок. Але тим не менше, де він тут той красень? Прекрасень. О, зараз зачекайте, будь ласка, візьму ножика. Так, взяв ножика, тому що помітив ще одного грибка. Ось такий. Дивіться, який біленький, гарний. Да не то, що гарний. Ох, який. Отакий от нього розмір. І ще й розмір хороший має. Так, зараз я поставлю камеру. Вам видно? Плюс-мінус, я думаю, буде видно. Так от прочистим, глянемо, який він на чистоту. Отак от вище.
Чуть-чуть є пробитість, отут по центру, чуть-чуть. А так грибок, дивіться, тут він добренький, нога в нього тверда. Чуть-чуть внизу пробитий. Ну, плюс-мінус будемо вважати, що на дев'яносто відсотків цей гриб чистий. Тому забираю його. Ще один прекрасний гриб. Боже, в таку посуху це просто якісь чудеса. Забираю прямо і далі. Такий красень. Ще хочеться знайти грибка. Як то кажуть, не білими грибами єдиними. Бачите? Цей гриб називається підгруздок білий. Або груздіт, як в народі називають. От. Ну, нехай буде груздь. Але літературна і наукова назва підгруздок білий. В попередніх відео я показував, що вони зустрічаються тут. От, а, бачите, дивіться, як вони ростуть. Ну, їх потрібно відкривати отак от. Тут, здається, да? Так от є. Тут. Ні, тут немає, тут немає. А тут от бугорок. Ось такий от груздик. От. І тут плюс-мінус, от бачите, вони так ростуть, якщо ти вже на них натрапляєш, тому вони ростуть по таким от прям компаніями. Не знаю, може взяти сусідам, подивлюсь. Просто хочу ще показати все, як кажуть, я обіцяю, обіцяю, не дійду до того місця, де вони ростуть масово. Можливо, ще сьогодні збігаю. Побачимо. Поки шукаю білих, а що з підгруздками, можливо, сусіди заберуть, бо колись запитували, що вони кажуть, хочуть їх підгруздків, груздів. Вони їх солять, то може ним, ним зберу. Побачимо. А поки пошукаю ще біляків. Підійшов до осик. Думав, я кажу, завжди проходжу це місце, тому що шукаю тут червоняків, підосиновиків. А так би не помітив би ніякого тут грибка, аби він не був з'їдений. Дивіться, який алеча, але вже піджували як добряче, да? Але все рівно рахується як грибок. <laughs> Дивіться, як його пожували. Миші або білки. Але все рівно біленький. Маленький біленький. Отак навіть красивіше, так? Забираємо цього чудернацького також. Почищу і забираю. Отаке. Спустився я з гори в те місце, де ростуть підгруздки. Ну, принаймні, колись вони росли. І, в принципі, з місцем я не помилився. От вони кожен рік отут, в цих місцях, плюс-мінус в таку пору і ростуть. Але, на відміну від того загального лісу, тут вже вони такі, скажімо, Ну, не, абсолютно не першої свіжості, але вони були. І вони є. Так, це не вони. А, о, дивіться, відкрив. Відкрив. Ой. Ладно, вже одна збилась. Та я вам покажу. Підгруздок білий. Ну, в народі хто там називає груздь. А так оце ще плюс така назва сироїжка біла. Ну, у нас їх називають грузді. Бачите, і тут, і тут. Тут вже вони, тут вже вони старенькі. Але пачками росте такими нормальними. От, дивіться, пішло місце. Дивіться, скільки їх тут. Ну, тут ще, я думаю, що можна вибрати. Що? Отут. Отут от вони скрізь. Тут пішли. І тут, дивіться, ціла пачка. Але такі вже старенькі. І там от є. Бачите? Ой, камера чіпляється. Тут отак от лист відкриваєш. І тут вони є. Ні-ні, назбирати можна. Я, в принципі, не знаю, брати їх, не брати, мабуть, не буду брати. Спитаюся в сусідів. Якщо їм потрібно, то він, в принципі, може і назбирати. Бо їх тут реально чимало. Багато таких уже старіших. О, отут от молодняк ще сидить. І там ще далі. Боже, то тут їх реально можна назбирати. Ну, о. Ладно, це є. Отут. Їх тут дуже-дуже-дуже багато. І там ще під горою. І далі там такі бугорки тільки-тільки видніються. Ну, от така от ситуація з цими підгруздками. Так що для соління, кажуть, дуже хороший смачний гриб. Ми ніколи його не брали, просто вирішив так і вам його показати, наскільки він масово росте, аби так біляки росли, як оці підгруздки. Добре, зараз вам показую мій грибний результат. І на сьогодні вже будемо закінчувати. Угу. Ну що, вже на сьогодні моя грибалка закінчена. От такий в мене грибний результат. Тут шістнадцять біляків, походив я десь приблизно годину сорок в лісі і знайшов шістнадцять білих. І я вважаю, що це феноменальний результат на те, що спека в нас вже кілька днів стоїть плюс тридцять чотири. В тіні, як ці гриби виростають, я абсолютно ніякого поняття не маю. От, тут от я буквально в цьому місці, де попередньо вам показував підгруздки. Можливо, ну, ввечері я в будь-якому випадку піду до лісу, бо поки хоч якісь гриби є, потрібно, ну, збирати, бо Бог його знає, що воно буде далі.
А якщо сусідам буде потрібно, то буду вже ввечері збирати ті підгруздки, бо поки що я буду брати тільки біляки. Отакий у мене результат. Зараз я йду додому, поснідаю і на город, тому що картопля сама себе не викопає. А вам дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і бувайте здорові! Всім па-па! Зустрінемось в нових відео. Залишайтесь на каналі.